Вітаємо всіх на YouTube-каналі Радіо Кварцит. Сьогодні в нашій студії знову актори театру «Ferrotale». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте познайомимося з вами. Кожен по черзі. Хто ви є на сцені? Можна в останній виставі, можна в усіх трьох, які були, і хто ви є в житті.
Мене звати Віталій. Я працюю на комбінаті начальником дільниці, а на сцені я є Лавріном.
Добрий день, мене звуть Травінська Віта Олегівна, я начальниця випробувального центру. Я в цій виставі пішла на підвищення, я була акторкою, я приймала участь в першій виставі, в другій, а в цій виставі я помічник художника. І мені дуже буде приємно розповісти про наші досягнення, про нашу роботу.
Доброго дня, мене звати В'ячеслав. Я граю кума в цій виставі, як і в попередній також я грав кума. В житті я працюю майстром виробничого навчання в ВПГБУ в училищі місцевому.
Ви прийшли сьогодні не просто так. Ви прийшли запросити жителів Горішніх Плавнів і не тільки Горішніх Плавнів на свою виставу. Розкажіть, де вона буде, адже знаю, що ви знову будете підкорювати обласний центр.
Так, все вірно, це наша вистава пройде у місті Полтава у листопаді 25 числа. І ми дуже б були б раді бачити всіх ваших глядачів і друзів ваших глядачів, щоб вони приїхали до нас у Полтаву на нашу виставу.
Як група підтримки.
Так. І місцевих, і кременчуцьких, і взагалі з області. Хто це чує, хто це побачить. Всіх запрошуємо 25 листопада до Полтави, театр Гоголя. Запрошуємо о 18 годині.
Важливе уточнення. Це вже другий раз ви презентуєте свою Кайдашеву сім'ю, вірно?
Так.
Як так сталося? От була прем'єра в Горішніх Плавнях. Ви потім там розійшлися по роботам, по кабінетам, по домам, і тут вам телефонують, так, давайте швидко репетирувати знову, тому що ми їдемо в Полтаву. Чи як це взагалі відбувається?
Це приблизно так і відбувається.
А я вгадала.
Поки наші колеги, які адміністратори в нашому театрі, вони домовляються за все, і якщо в них все виходить, то актори тільки з радістю знову піти на сцену і показати глядачеві свою виставу.
Тобто це не ви сидите і так, поїхали далі, поїхали далі Горішніх Плавнів, ми хочемо знову в Полтаву, ми хочемо взагалі, давайте в Київ поїдемо.
Ну, не без цього, було і таке.
Ага.
Було і таке, ми теж своїм адміністраторам Казали про те, що ми хочемо, і не тільки в Полтаву, можливо, і далі. Ми не мовчимо. А вони вже роблять свою справу.
Як так сталося, що люди, які не мали досвіду акторського, які не є професійними акторами, які взагалі, більш така технічна робота і професія, зараз вимагають сцени, великої сцени, обласної сцени, можливо, навіть столичної сцени?
Ну, це вже, да.
Наразі зараз іде в нас російсько-українська війна, і ми, як і всі глядачі, ми дуже переживаємо по цьому поводу. А саме коли знаходимось на сцені, ми як відокремлюємось від цього, і нам стає легше. Так само і ми хочемо, щоб глядач і, в свою чергу, допоміг нашим Збройним силам, і теж відволікся якось, отримав радощі в своєму житті, забувши про те, що зараз війна.
Тобто це творчі люди, однозначно творчі, і вони відкривають собі якісь нові таланти. Ми всі танцюємо, всі співаємо, вже всі малюємо і знаходимо себе.
Так, це всередині вже цього не зупинити в нас, мабуть. Як один раз спробував, хтось пішов на кастинг, і далі хочеться, і хочеться, і далі, далі працювати в цьому напрямку.
І це як альпіністи в горах, да? Підкоривши якусь вершину, хочеться ще.
Так, поки до Евересту не дійдемо, ми не зупинимось.
А що ваш Еверест? Для театру «Ferrotale» і для вас особисто?
Ну, це...
Знаєте, колись режисер пропонував нам, які б ви хотіли вистави, то була дуже різноманітна така історія, дуже багато. Мені здається, навіть не повторялися, але творів було дуже багато, так що у нас є ще над чим працювати.
Так, це є таке питання, чи є вершина в мистецтві? Там можна лізти і лізти вгору.
Що от після Полтави? От Полтава у вас вже була, скажімо так.
Угу.
Це вже вдруге ви туди їдете. Тобто це класно, це престижно, це хвилююче, мабуть, але для вас це вже не нове. Полтавські глядачі вас знають. А от що для вас буде дійсно от прям от супер нове?
Ну, мабуть, міста побільше. Київ.
Все ж таки хочемо в столицю ще презентувати, да, які у нас талановиті.
Звісно, звісно.
Прем'єра «Кайдашевої сім'ї». Як вона пройшла? Чому варто тепер відвідати її в Полтаві? І чи ви зробили все те, що хотіли? Чи ви показали глядачу те, що хотіли? І чи отримали ті емоції, на які ви все ж таки розраховували?
Ви знаєте, кожна вистава, їх не можна порівнювати. Вони всі різні. Починаючи з першої вистави, Нам здавалося, що це просто настільки ми викладувались, настільки це був просто емоція для нас і для глядачів. Друга вистава, вона була, як це моє враження, більш мелодична, але було задіяно дуже багато акторів. Вона настільки була святкова, це пов'язано з Різдвом, з якимось Новим роком, тобто це було свято. І вистава «Кайдашева сім'я», вона по очікуванням, по відгукам глядачів, вона була настільки емоційна і настільки така енергійна, що багато хто казав, що вона найкраща. Але, мені здається, кожна вистава гарна по-своєму.
Ця вистава, вона доторкається до кожної сім'ї, мабуть. Це безсмертний твір, в якому є все, що є в нашому побутовому житті. Тому кожен глядач бачить це по-своєму і сприймає на свій лад. Мені здається, тому воно їх і тримає. Всю виставу тримає в емоції. Там є над чим посміятись, є над чим задуматись. Ну, фінал, як завжди, хеппі-енд.
І все ж таки вона така, знаєте, емоційно знімає напругу емоційно. Це відчувалося, тому що був сміх, були емоції, були оплески. Емоційно було в залі дуже, дуже гучно. Це гарно. <laughs>
Думаєте, Полтава так само прийме вас?
Сподіваємось, так.
Так. В Полтаві у нас були дві вистави, і глядач теж дуже гарно нас приймав.
Сподіваємось на це.
Тому, сподіваємося, буде так.
Так.
Я думаю, в Полтаві, так як там є обласний театр, і люди там дуже часто приходять на вистави, вони знають, як отримати ту саму емоцію, то там, я думаю, буде все дуже добре.
А хто ваш глядач в Горішніх Плавнях? От як ви вважаєте, хто ходить на ваші вистави і, ну, окрім якоїсь емоційної розрядки, окрім відпочинку, що ще дають глядачам ваші вистави?
Знаєте, хотіла сказати, що на першому місці стоять наші родини, да? Але я хочу якби сказати, що не тільки родини, а наші колеги по нашому підприємству і других підприємств, вони теж чекають і вже є такі, знаєте, побажання, і якби вони очікують, що буде виступ, яка наступна вистава. Тобто це, мабуть, все ж таки вже люди нашого міста, які знають. Інколи навіть дівчата казали, що вже коли була перед прем'єрою, люди обговорювали на лавочках, які, а хто, яка вистава, які молодці.
Так, і глядач різного віку. І я особисто помітив в залі глядачі від дітей, ну, діти, зрозуміло, з батьками прийшли, а так були і підлітки, були і дорослі, і вікові вже люди такі. Так що тут, я ж повторюсь, з кожного торкнуться ця вистава. Так.
І можна сказати, що на вистави ходять люди, які раніше, власне, не ходили до театру, так?
Так.
Це саме так.
Так.
Тому так.
Один раз пішов, сподобалось, і далі йдеш, йдеш. Я це по собі суджу. Я теж одного разу колись сходив, і далі хочеться і поїхати кудись, і щось подивитись на інші вистави, на якісь. Це захоплює.
Ви відчуваєте гордість за те, що от ви популяризуєте це мистецтво і за те, що ви популяризуєте, власне, українську класику, так? І
Однозначно так.
Ми відчуваємо, що ми в цьому приймаємо участь, мабуть. Це важливо.
Однозначно так. І це дуже важливо, коли ми зможемо наших глядачів трошечки відволікти від тих питань, які зараз настільки актуальні, і ми подаруємо їм емоції, позитивні емоції, сміх, все, що завгодно. Вони відволікаються від нашої буденності, так.
Да.
глядачів ви відволікаєте, глядачів ви знімаєте емоційну напругу, даруєте їм якісь приємні враження і так далі. А з вашою та емоційною напругою що робити? Тому що я сумніваюся, що немає такого мандража, блін, скоро вистава, треба ж...
Є.
Є
От.
Кожен раз є.
кожен раз.
Він все ближче і ближче, і сильніше і сильніше до вистави йде, і як тільки ти виходиш перший раз на сцену, ну, мандраж точно пропадає, може там десь в глибині душі ще трусить, але вже ти стаєш впевненіше, тобі стає легше, ти вже бачиш глядача, не те, що ти там за кулісами його чуєш і його боїшся. Ні, ти його вже побачив, тобі стало легше, а потім, як ідеш вже за куліси і знову виходиш, ти вже як до друзів виходиш.
Є емоційна підтримка один одного, це однозначно. Є таке сакральне коло, коли всі становляться і беруться, це я так таємницю відкриваю, перед самим тим, як відкривається занавес, всі стають в коло і беруться за руки,
Так, це наш ритуал за лаштунками.
і таким чином всі тримають одну енергетику, яку позитивну енергетику, яку потім віддають глядачу.
От перед кожним виходом на сцену є якась тривога, ми переживаємо за все, але це приємне відчуття насправді. Це зовсім інше, ніж та тривога, до якого слова ми звикли. Це приємне. А коли Віталік правильно сказав, як виходиш на сцену, все зразу пропадає, включається щось в голові, і ти вже Ну, працюєш. Працюєш і отримаєш задоволення.
Та, може, немає коли думати там про якийсь мандраж чи ще щось. Зараз у вас тривають репетиції, я правильно розумію?
Так.
Скільки разів перечитували сценарій перед цими репетиціями? Чи встали і все пам'ятаєте свій текст, і одразу вийшли і все зробили як треба?
Перечитую. Хоча, ну, все одно щось в голові ж відкладається по пам'яті, але все одно перечитуєш, згадуєш напередодні репетиції, згадуєш якісь тексти, якісь рухи, де тобі треба вийти, де тобі треба розвернутись і так далі.
А от питання на засипку. Що кайфовіше, репетиції чи виступ?
Виступ. Репетиції, коли особливо перед якимось виступом репетиції проходять, вони проходять майже кожного дня, а іноді прямо перед виступом це кожен день. Ти проганяєш це по 2 рази, по 3 бувало. Ти вже звикаєш до цього. Ти просто кажеш свої слова, робиш свої рухи. Ти не переживаєш, що там подивляться глядачі, бо їх немає. Тому ти просто робиш як робот це. Але треба розуміти, що на виступі так не можна. Тобі потрібно бути емоційним, тобі треба якось додати до свого персонажу ще трошечки себе, емоцій, не забувати ж за текст, і тому це зовсім різні відчуття, коли йде репетиція і коли проходить виступ.
Особливо після виступу. Це відчуття взагалі незрівнянне.
Що ж, тоді запрошуємо 25 листопада всіх, хто хоче подивитися на цю чудову виставу в Полтаву, в театр імені Гоголя.
На 18 годину, 25 листопада, ще раз повторюсь, буде дуже весело, буде дуже цікаво, емоційно.
Особливо запрошуємо тих людей, які дуже хотіли прийти на нашу виставу в Горішніх Плавнях, але якісь обставини виникли і ви не побували. Тому в Полтаві ви все побачите і буде, мабуть, навіть краще, ніж в Горішніх Плавнях, тому приїжджайте.
Запрошуємо та бажаємо гарного перегляду нашої вистави.
А спойлери будуть на наступну виставу, чи поки що?
Ні, мабуть, не буде.
Взагалі ні.
Я ж як адміністратор. Знаєте, це коли вся команда, а нас багато, працює на те, щоб акторам було комфортно, і ми настільки вже за акторів переживаємо, а ще ми создаємо все своїми руками, всі аксесуари. Цей раз у нас були нові Такі введення ми зробили розпис дерев і оцього мосточка в стилі українському. Це як вишивка, але вона з такими включеннями прямо грушки. От хотілося б сказати, що наскільки адміни, які працюють в плані того, щоб кожен рух, кожна прикраса, кожен костюм були і комфортні, і підходили естетично, і по жанру підходили. А ще в нас дуже талановитий наш художник Назар Майструк, який нам готує ескізи. Нам він зробив ескіз самого цього орнаменту, який ми потім наносили. І все це, воно теж надає настрій акторам, воно їх надихає, тому що всі костюми були нові. Нам трошки допомагав театр, зовсім незначна частина. Тобто ми старалися повністю зробити все нове і дуже гарне, зручне для акторів, щоб їм було комфортно. Тобто вся команда адмінів, вони працюють 24/7 для того, щоб все було на самому кращому рівні.
Взагалі, вкотре впевнююсь, що театр – це один великий механізм, де кожна ланочка ось так.
Так.
І те, що бачить глядач уже на виставі, на прем'єрах, це не просто про гру акторів, так? Це про абсолютно все. І ось така от частина айсберга, який там, його просто не видно, але вам подобається більше бути в тій ролі, в якій ви зараз, чи все ж таки ви сказали, що ви були акторкою в першій виставі?
Так. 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 Знаєте, це неможливо порівнювати даже. Настільки, коли ти актор, ти настільки енергетично обмінюєшся енергетикою своїми колегами на одній волні, да? Оце є такий вислів, так воно і є. Тобто ти заряджений повністю, вся твоя атмосфера і вокруг тебе люди, вони тебе підтримують, це емоційно неможливо порівняти. А коли ти адмін, то твоя робота вже налаштована на те, щоб создати цю атмосферу. За лаштунками так, ми всі спостерігаємо, але це вже, знаєте, це вже більш, мабуть, і вищий рівень з одного боку, а з другого боку, все рівно емоційно актор, він трошки більше, мабуть, має можливість окунутися в цю енергетику.
А от цікаво, от коли їдеш за кермом автомобіля, то той, хто на пасажирському, йому завжди видніше, що там відбувається, так? А у вас таке є? Чи ніхто там, Чого ти отак вийшов на сцену?
Нас підбодрюють.
Треба було ж.
Ні, ні, ні.
Вони нас дуже підбодрюють за лаштунками в процесі вистави.
Так, там у кожного є свій адмін, який за ним якби підтримує його. А в нас взагалі нема скандалів і якихось повишених тонів. Ви знаєте, оце тільки себе зловила на тому, що настільки все позитивно. Може, воно десь, звісно, у когось щось якось і буває, але воно настільки происходить зглажено, що позитив, постійний позитив і енергетика толерантності, мабуть, доброти. Так що у нас дуже позитивно.
Та й коли любиш те, чим ти займаєшся, то, мабуть, там не до конфліктів, а до того, щоб об'єднатися і створити те, що ми маємо честь бачити від вас.
<laughs> Все. Мабуть, так. Так. Так.
І дякуємо вам за це і за вашу творчість.
Дякуємо вам,
Дякую вам.
Дякую вам.
як глядачеві, що приходите до нас і оцінюєте нашу діяльність.
Так.
Дякуємо.
Дякую.